Друзі, я вас вітаю. Це магазин «Континент». Ми зараз будемо розповідати вам, що к нам приїхало, які новіночки. У нас приїхали нові сікатори, нові моделі, гайковерти, імпакти, акумулятори, е, пилочка. Все дуже ці-, чудово, все дуже цікаво. Зараз я буду розпаковувати потихенечку, і ви будете дивитися зі мною. Мені теж також цікаво, тут нові позиції до нас приїхали. Значить, саме нова позиція — це оцей імпакт. Я його раніше не бачив. Це для нас новиночка йде. Це він, е, як мені казав постачальник, він на двісті тридцять ньютон затягування у нього йде. Е, звичайно, типова біточка сюди вставляється. Чотири швидкості затягування. Е, макітовська посадка у ProCraft йде. Тобто у вас, е, все підійде. Е, любий ваш акумулятор. Без різниці, що то буде. То буде чи Start Pro, е, чи Forte, е, чи Техас, без різниці. Е, що я відчуваю? Дуже класно лежить в руці, обрезинена ручка. Е, все класно працює. Швидкість у нас зараз встановлена перша, ось четверта. Ну, так, чудово він шуршить, двигун безщітковий йде, трьохрічна гарантія. Е, що знаю, що тут двісті тридцять ньютон сила затягування, бітка встановлюється М чотири, е, тобто ні, не бітка М чотири, а с-, е, бере він четвертого до вісімнадцятого отвіру, е, затягування. Е, що у нас далі? Удар у нас іде на першому положенні від нуля до тисячі п'ятисот, на другому дві тисячі сімсот, на третьому три тисячі чотириста, на четвертому, е, чотири тисячі двісті. Це удар в, е, хвилину. Е, двадцятивольтова система. Е, пізніше будемо перевіряти їх. Уже в відео, е, інше буде. Це так, ми-, невеличкий огляд, скажімо так, іде. Так, ми все це в сторону відкладаємо. Зараз будемо далі. Далі розпаковувати, дивитися. Акумулятор далеко ми не обираємо. Це у нас гайковерт. На вісімсот п'ятдесят ньютон на метр сила удару у нього йде. Квадрат у нього йде оди-, один друга. Безщітковий двигун. Також, е, два або три режима, е, роботи у нього. Зараз перевіримо, я не пам'ятаю. Да, три режими у нього, е, закручування та відкручування. Ні, відкручування два. Антисрив та звичайне відкручування. Квадрат одна друга, вісімсот п'ятдесят ньютон сила удара, безщітковий двигун, макітовська посадочка. Все чітко, нічого не лифтить, все класно працює. Е, оберти, виходить, дві тисячі ударів в хвилину іде у нього. Відкладаємо його в сторону.
Ось так. Це сюди діло йде. Давайте акумулятор ми залишимо. Це сюди. Далі у нас секатор. Секатор акумуляторний. Це у нас Е С тридцять два Лі. Це щось таке, е, також новинка. Він дуже великий розмір е, віток бере на перерізання. Значить, ось він сам секатор. Тут іде титанове лезвие, е, дуже потужний двигун встановлений, е, дисплейчик є, щотчик резів. Е, дуже зручно під палець. Перше, що відчув, що дуже зручно під палець. Зараз ми його вімкнемо і подивимося. Акумулятор іде в комплекті двадцять вольт два ампера. Е, з, наперед скажу, з людей, от відзивів е, людей е, кажуть, що акумулятор посадити неможливо, тому що він один, іде один в комплекті. Насправді е, це ще краще по ціні, щоб ви не переплачували. Секатор насправді дуже чудовий. Зараз ми його вімкнемо. Вімкнемо. Ось він вимкнувся. Два рази натиснули. Подивіться, скільки тут захвата. Дуже класно. Е, ось його е, щотчик резів. Бачите, коли один раз нажав, і цифра змінилася. І ви вже можете розуміти, скільки ви вже використали. Якщо вам це велике, також подержали, змінилося, змінилося, змінилося. І це самий великий режим. Пізніше також знімемо відео, як він кусає цей секатор. Безщітковий двигун також у нього йде. Е, ціни будуть пізніше. Ціни будуть або в описі, або на нашому сайті офіційному. У нас також є сайт, е, магазин е, «Континент», це е, фізичний магазин. А інтернет-магазин «Континент Shop in U A». Можете переходити, також в описі він буде. Макітовська посадка, все чудово, все класно працює. Все, все це діло ми обратно ложимо. Більший огляд е, на кожен інструмент вже будемо далі дивитися. Це у нас е, Е С двадцять вісім Лі секатор, ось такий. Це у нас поменше, він подешевше коштує. Е, в нього йде е, також акумулятор в комплекті. Е, він недорогий, тобто там у нього ціна насправді дуже цікава, щось там чи двісті, чи щось таке. Нового покоління він. Я думаю, кусає він дуже добре. Акумулятор, кейс, зарядний пристрій, все йде в комплекті.
Так, далі що у нас із цікавого? Із цікавого у нас ще є шуруповертик. Також від ProCraft приїхав. Зараз ми його розпакуємо та подивимось на нього. Щось у нас так не виходить. Відложимо в сторону. Шуруповерт. Шуруповерт — це просто, ну, ціна космос. Ціна тисяча чотириста сімдесят, це я знаю, вони просто летять, ці шуруповерти. Безщітковий двигун, бистроз'ємний патрон, акумулятор в комплекті, кейс, все, що треба, все є. Патрон дуже легко знімається. Двохскоростний редуктор йде е, на першому там щось чотириста обертів, на другому тисяча п'ятсот обертів. чотириста п'ятдесят, на другому тисяча п'ятсот. двадцятивольтова система, макітовська посадка, патрон десятка і патрон десятка металевий йде. І він же новий. Е, до цього були патрони, він був з насічками, але не м-, не було ось цієї крутящоїся, що ви не могли отак пальчиком потримати і закрутити. Тобто тут уже нового покоління патрончик, е, цей дорожче коштує, а ціна та ж сама. Ну, по шуруповертам, ну, краще ProCraft ніхто не робить. Безщітковий двигун, написано брашліс. Брашліс — це саме, е, переводи, воно так і називається. Брашліс, е, безщітковий. Три роки гарантія, ліхтарик, все, що потрібно, є. двадцять одна швидкість фрикціона у нього йде. Все чудово. Кейс, ціна, е, тисяча чотириста сімдесят, якщо я не помиляюсь. Дуже багато їх в наявності, повний комплект. А, і далі у нас іде саме потужне, це у нас пилочка. Пилочка у нас вже прицінена. А, пилочка у нас іде в акції зараз. Ціна у неї п'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. А, з двома акумуляторами, з двома зарядками штекерними, що у вас зразу заряджаються два акумулятори. Ось такі турбоакумулятори, вони і заводять цю пилку, а, дуже чудово працюють, і є, е, штецер, щоб, е, заряджати, якщо хочеться, ну, заряджати штекерним, я маю на увазі. Якщо хочеться акумулятор під, е, базу двойний, чи не акумулятор, а зарядку, вона також є в наявності, сімсот гривень в ProCraft вона коштує. Ось ця пилочка, отак два акумулятора вставили, ввімкнули, і вона дуже легко шуршить. Довжина шини тут іде, е, тридцять п'ять міліметрів, тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят міліметрів, чотирнадцять дюймів. Ланцюг іде здесь на п'ятдесят сім звеньїв. Ключик дуже класно встановлений ось тут в ручці. Можна підтягнути ланцюг, тобто гачки відпустили, ланцюг підтягнули дуже легко, обратно затягнули це все діло.
Трьохрічна гарантія, безщітковий двигун, автоматично, бачите, отак от раз, і дуже легко. Автоматично змащується ланцюг, пробочку, пляшку оцю відкручуєте, сюди мастило залили, обратно затягнули, закрутили її, і все чудово. Ось так от е, в захист вона входить, вона сигналізує, що вона в захисті, все чудово, все класно. Якщо окремо пилку придбати, ціна у неї три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дуже класна е- пилочка. Є е, також багато різних пилочок як альтернатива. Так, оце ми зробили наш невеличкий огляд. Е, можете приходити до нас або переходити на наш сайт. Е, там дуже багато цікавих речей. Е, далі буде. Далі будемо вже окремо кожну річ е, повністю розбирати, дивитися, пробувати, як вона ріже, як вона відчувається. Всім дуже дякую. Е, до побачення.